Привіт усім! Мене звати Бірчак Марія. Я навчаюся в Снятинському ліцеї «Інтелект». Я учениця восьмого Б класу. Я креативна та творча, тому я маю багато захоплень. Мені подобається працювати в колективі, легко знаходжу спільну мову з людьми. Я балотуюсь на посаду голови учнівської ради. Якщо ви дасте мені таку можливість, то життя в школі стане ще кращим. У вас, напевно, виникне питання, чому саме мене ви повинні обирати на цю посаду? Так от, моя ціль – зробити твій день у школі незабутній та насичений емоціями.
Провчивши в школі майже вісім років, я знаю, які в учнів є невдоволення. Отже, як зробити життя в школі ще кращим?
По-перше, можна зробити скриньку скарг та пропозицій. Це цікаво, тому що можна виразити свою власну думку, знаючи, що ніхто не дізнається від кого. Та й мені було б корисно прочитати ваші пропозиції та ідеї щодо моєї роботи. По-друге, ми можемо зберегти нашу планету разом, сортуючи пластик, скло та папір. Також ми будемо влаштовувати різноманітні конкурси. Це допоможе розвинути вашу креативність.
Обов'язково приходіть на шкільні вибори та зробіть правильний вибір. Разом зробимо наші шкільні роки незабутніми.